Перетинаєш кордон – будь насторожі. В СБУ попереджають. Останнім часом російські спецслужби активно вербують наших громадян. Тому СБУшники розробили інформаційний буклет українцям, які їдуть до сусіда-агресора. Надрукували тиражем 40 тисяч, і це лише перша партія. У пам'ятці збирали поради, куди звертатися та як діяти тим, хто потрапив у тенета російських спецслужб.
Розроблений алгоритм дій наших громадян, в якому, зокрема, передбачено звернення до дипломатичних установ України в Російській Федерації, надані телефони, електронні адреси, статтю 111 «Державна зрада», де визначено, що громадяни України звільняються від кримінальної відповідальності за статтею 111, якщо вони на виконання злочинного завдання іноземної держави, іноземної організації або їх представників не вчинили ніяких дій і звернулись до органів влади.
Додають, сумський буклет перший подібний в Україні. Таке на озброєння взяло навіть головне управління СБУ. Тож напрацьоване передали прикордонникам. Ті, в свою чергу, поширять інформацію на пунктах пропуску.
Цей матеріал під час перетину державного кордону ми будемо надавати всім громадянам України, які слідують як на в'їзд, так і на виїзд в Україну.